Вітаю! Мене звуть Лука. І сьогодні я розкажу вам, чому хочу взяти участь у конкурсі Promova Fest. Прямо зараз триває відчайдушна боротьба українського народу за виживання. І поки наші воїни здобувають перемогу, наш тил має не лише забезпечувати їх, а й планувати, як не втратити їх здобутки в подальшому. Вже зараз починає розвиватися публічна дискусія про майбутнє України, які перспективи перед нами відкриються і які загрози з'являться. Хтось говорить про економічне процвітання, а хтось очікує стагнації та корупційних скандалів. Хтось говорить про архітектурний бум, а хтось про будівельну мафію. Хтось прагне бачити Україну непорушним маяком свободи, а хтось попереджає нас про підйом авторитаризму. І кожен з цих варіантів може здійснитись. Але як нам, як народу, на це вплинути? Як нам проявити свою волю проти тиранії, корупції і бандитизму? На цьому моменті я й хочу представити тему своєї промови – громадянське суспільство. Саме воно стане нашим поводирем у світле майбутнє. Саме наше національне вміння організовуватись і об'єднуватись допоможе зберегти здобутки нашої нації. І якщо колись багато хто думав, що українцям не досягти громадянського суспільства, бо, мовляв, вони неосвічені, сварливі та вперті, то тепер люди з усіх куточків світу бачать, вміння єднатися тече глибоко в українських жилах. Йому потрібно лише допомогти стати на ноги, і тоді воно не допустить ніякої крадіжки чи схеми, ніякого кумовства чи політичного переслідування, не допустить ніякого порушення закону і нікому і ніколи не дозволить завдати шкоди Україні та її народу. Слава Україні!